Вітаю, любі діти! Сьогодні в нас з вами урок з української мови, і ми будемо вчитись правильно записувати слова з м'яким знаком О і з'єднанням ЙО. Давайте розпочнемо з каліграфічної хвилинки. Прослухайте, будь ласка, загадку. Жвавий кравчик із луски шиє сукні, піджаки, мовить ляж, кравець блискучий, тільки надто вже колючий. Хто це? Це йорш. Ну що ж, сьогодні в нас 13 вересня, класна робота. Починаємо з каліграфічної хвилинки і записуємо з'єднання двох літер. Велика літера Й і маленька літера Й. Перший рядок пропишіть, будь ласка. Тепер наступне з'єднання літер Й, О. Також з великої літери пропишіть, будь ласочка, наступний рядок. А тепер запишемо відгадку до нашої загадки. Це слово «йорж». Давайте з'ясуємо, скільки в ньому звуків. Запишемо нижче транскрипцію цього слова. Й – це м'який приголосний, позначаємо двома рисочками, О – голосний кружечок, Р – твердий приголосний однією рисочкою і звук Ж однією рисочкою, бо він також твердий приголосний. Закрили транскрипцію. Тепер давайте з'ясуємо, скільки букв у цьому слові. В нас один склад, один наголос падає на один єдиний склад на літеру О, йорш, і в нас 4 букви і 4 звуки. Позначте, будь ласка. Давайте допоможемо Гачикові записати слова у дві колонки, поділяючи їх на склади. Слова Йосип, сьомий, деньок, мільйон, сльози, район. Розподілимо їх по стовпчикам. В першому стовпчику необхідно записати слова, в яких є й о. У другому стовпчику ми запишемо слова, в яких є м'який знак О. Розподіляємо їх на склади. Слово Йосип – це ім'я, воно пишеться з великої літери.
Ім'я Йосип має два склади. Перший ЙО, другий сип. Йосип. Так і записуємо, поділяючи на склади одразу слова. Слово сьомий має також два склади. Перший склад с, м'який знак О, отримаємо сьо, а другий склад мий. Запишіть, будь ласка, наступні слова у стовпчики. А зараз запам'ятайте, будь ласка, що на початку слова і складу ми пишемо завжди ЙО, а у середині складу після м'якого приголосного звука ми пишемо м'який знак О. Давайте прочитаємо текст і допоможемо читалочці визначити, які ж букви пропущені у словах, та спишемо цей текст у свої зошити, уставивши пропущені букви. Літнього дня я пішла у гайок. Там тьохкав соловейко, у траві блищали сльозинки роси. Знайома галявина стала кольоровою від квітів. Будь ласка, перепишіть ці речення у свій зошит. І наостанок давайте прочитаємо разом із щебетунчиком скоромовку та визначимо, яка буква пропущена у словах. Йоржа впіймав на вудку Йосип, схопив і зойкнув «Ой-ой-ой». Не знав, напевно, Йосип досі, який колючий йоржик той. Отже, в нас була пропущена літера Й. Давайте спишемо перше речення та підкреслимо букви, які позначають м'які приголосні звуки. Йоржа впіймав на вудку Йосип. Ставимо крапочку і підкреслюємо приголосні м'які звуки.
А зараз я пропоную вам трошечки відпочити. Підводьмось і виконуємо фізкульт-хвилинку.
Арам-зам-зам, арам-зам-зам, озирнімся, наші друзі, тут і там, і з гарним настроєм, ехей, умикай канал з любов'ю до дітей. Дивися і слухай, і повторюй разом з нами різні рухи. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, помахаймо сонечку і небесам, навшпиньки станемо отак, з-під долоні глянем в небо на літак, присядьмо в травичку, щоб напитися джерельної водички. Арам-зам-зам, шелесть, шелесть, на дерева до землі вітрисько десь, жбурляє листя до землі і несе листки великі і малі. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, тупу-тупу йде рогата коза. А ну дивіться, діти, як лопотіти вміє крилами гусак. А ціпки в садочку по травичці жваво ніжками дрібочуть. Арам-зам-зам, а на горбку умиває наша киця мордочку, а у барлозі міцно спить і хропе голодний і страшний ведмідь. А мишка, а мишка заглядає перелякано з-під ліжка. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, пострибай, мої грибочки, трам-пам-пам. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, подивіться ось на того гарбуза. Поважно городом перевальцем ходить поміж свого роду. Арам-зам-зам, протрімо скло, щоб краплин дощу на ньому не було. Змотаймо пряжу у клубки, а тоді упрімо руки у боки. Грайливо, поволі обертаймо наші тулуби півколом. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, дай ну, друже, свою руку, ти не сам. Підскоком вбік туди-сюди, а тепер махни ногою, відведи направо, наліво. Повертаймося під музику красиво. Не сумуй, не нудься і не сиди, у долоні плескай весело ти. Арам-зам-зам, насолоджуйся смак, під музику ти повтори з нами так. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, озирнімся, наші друзі, тут і там, і з гарним настроєм, ехей, умикай канал з любов'ю до дітей. Цікавий, чудовий, музично-танцювально-кольоровий. Арам-зам-зам, арам.
Наостанок давайте перевіримо, чи правильно родзинка підписала малюнки. Та пояснимо, в яких словах вона, можливо, припустилася помилок. Перше – це пеньок. Ну це ж не пеньок, це пеньок. Далі. Йорш. Начебто правильно. М'який знак огурт. Немає такого слова. Дзьоб. Правильно. А тепер давайте знайдемо слова з помилками та виправимо їх. Дивіться, будь ласка, уважно на екран. Пеньок. Йогурт. Добре. На цьому ми завершуємо наш урок. Дякую за увагу!